Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні у Call of Duty Mobile вийшов новий режим, а разом з ним вийшла ніби подія, пов'язана з цим режимом. Ніби новий режим це Black Ops 4 Reloaded, тут є три різні режими ніби в самому цьому режимі. І тут, коли в нього заходити, не можна зайти в цю збірку, ніби, звичайно, є тільки Black Ops 4 Specialist. І тут є завдання, <clears throat> за які дають токени Specialist, за які можна отримувати такі нагороди, які тут є в магазині. І вони дуже прикольні. Також можна відкривати нових спеціалістів, яких можна використовувати в цьому новому режимі. І завдання тут є щоденні: зайти в гру, зіграти в цей новий режим, використати Operator Skill двічі, нанести 2500 шкоди, зіграти два рази в цей режим. Є також щотижневі завдання: зіграти 15 разів в новий режим, вбити 80 ворогів, зіграти в матч 15 хвилин. Я не знаю, чи це загалом зіграти 15 хвилин в новому режимі, чи це саме в одній катці зіграти 15 хвилин. Тут, а також є челенджі, випробування, яких треба використовувати певних цих, власне, персонажів, які тут є в цьому режимі. І ось тут використовувати Operator Skill Seraph 10 разів, або вбити 15 ворогів з Purifier Firebreak. І тут під кожного персонажа є одне таке завдання. Тому і за них дають по 600 цих токенів, тому я думаю, бажано на початку купити всіх цих нових персонажів, не знаю, спеціалістів, <laughs> коротше. А потім вже йти в цей, збирати нагороди. Ну, здається, це все. Я зараз вперше зіграю в нього. Як я розумію, HP це ніби Hardpoint, там інше це KC, я не знаю, що це може бути. І ще одна це SD, це, мабуть, SND, ніби з бомбою, коротше. Що це таке? Skip. Треба скіпати чи ні? <laughs> Окей.
А і зброя ніби під кожного персонажа, спеціаліста, вона ніби та вже вибрана. А стоп, а... Ага. Ой, що це? А, це я натис на той плюс, і воно використало цей стімшот. Що? Окей. Ні, стоп, там я ж читав завдання. Ну та, це Сераф. Як обрати так деплой? Окей. Не зовсім розумію, як це працює. Я взагалі щось не можу грати. Не знаю чому. <laughs> Що? Ну чому? Ну, я ж по ньому стріляв, хіба ні? Єй. Це жах. А, у мене це FHJ, а мені ж. Є-хе-хе-хе. Та. <clears throat> О, щось нарешті виходить. Ура! О, а, снайпер. Так. Що? Давай цю штуку. Я все ще не розумію, де я маю взяти той так деплой для завдання. Можливо, коли я використаю цей анігілятор, то мені дасть так деплой наступного разу. Чи щось таке. Я не вмію з ним грати. Окей. Де воно?
Ей. А, вони позаду вже. Ой, я можу забирати їхню зброю. Мабуть, це треба. Так, воно мені. Ні! Як я маю виконати завдання? Ну, в мене ж. Ну та. Окей. Чи це, типу, в іншому режимі в мене ця інша навичка? Ніби, не знаю. Воно якесь дивне. Ха-ха-ха. Ні. Що? А. Це жах. О. Треба буде почитати, щоб зрозуміти, як це працює, бо щось якось не дуже. До речі, в цьому режимі по 150 хп, а не по 100. Забув сказати. <laughs> Це жах. Ей. Ей. Як мені змінити навичку? Бро. Грати з анігілятором з вимкненою допомогою в прицілюванні — це жах. Це ж, як я зрозумів, єдиний прикол ніби цього анігілятора. Бо я ніколи не розумів, як з ним грати, ніби. А виявляється, що він просто має сам мега притягуватись на цих ворогів. <clears throat> Що?
А, хтось поставив. А як хтось поставив, а я не можу? Це я поставив? А, стоп! То... Секунду. А, в мене є ця штука. Я постійно на плюс натискав, і я думав, що це ніби цей стімшот, а це, як я розумію, якраз таки ця навичка. Вон вона в мене перезаряджається над плюсом. Єй! Я нарешті знайшов десь підкіс. Вау. Тепер знати буду. Але я впевнений був, що я натискав на неї на початку, але вона не працювала. Та. <laughs> Блін. А я ще й себе підірвав. Та. Тобто плюс це полікуватися з стімшотом, а над ним це інша навичка. Окей. Он. Плюс 200. Можна спробувати. А ну, вона ж виконувалась, та три рази тільки зміг, бо пізно зрозумів, як це працює. Окей, а ну ще спробую SD, ніби. Я не знаю, чи там можна буде використовувати навичку, бо в SND не можна їх використовувати. Та це, як я розумію, воно показує мапу, це, мабуть, в стилі цього Black Ops 4, це ж інша гра в серії Call of Duty. <clears throat> А ну чи можна? Хвилинку.
Я думаю, тут не можна буде використовувати навичку. Хоча вона там світиться та вона. А ні, вона відновлюється. Можливо. Я запис переставив. Не знаю, чого він в мене якось занизько стояв. Бомба. Так, бомба тут. Де це? Він ж прямо десь тут. А, це свій. Ей. Ну тут така. Гаразд. Ну, я можу використовувати цю навичку, тому прикольно. О. <laughs> Ще правда, вона тут максимально. А, блін. Максимально безкорисна, бо тут не можна відроджуватись. А вона, власне, дозволяє відроджуватись там, де вона стоїть. Єй. А, я бомбу вбив. А, до речі, воно, здається, не хилиться само по собі. А, ні. Хто знає. Погано дивився. А, окей. Стоп, мені здалося, чи він цей реактор кор використовував? Можливо, в нього над плюсом реактор кор. Цікаво. Так, ну, поки що виглядає так, ніби Сераф, мабуть, найгірший персонаж для цього режиму. Бо ці навички максимально безкорисні в цьому режимі. Ні, воно чогось не хилить, поки не використати стімшот. Звідки? А, він в путці. Блін. О, воно іншу штуку має. А, та, він цей реактор кор має. <clears throat> До речі, перезарядка цього стімшоту доволі швидка. <laughs> А ну, щоб воно відновить мені хп, якщо я не використаю стімшот. Ага, так. Я почекаю, я хочу використати ж цей навичку свою. А, ні. Ну, якщо так, то, мабуть, вже і в останній, який є, інший режим зіграю. Щоб всі побачити і зрозуміти, що означає КС. Ніби скільки я отримав? 100! Вау! Це, мабуть... Ну так, це треба загалом награти 15 хвилин. Воно просто так написано, що я думав, що може треба це і та. Ні-ні-ні-ні. Це жах. Можна вийти? <laughs> Skip. Сподіваюсь, вона там не заблокує від цього режиму. KS. Тут, до речі, це кланова штука. Тому буде погано там 100%. Kill confirm. А. Цікаво. До речі, мені здається, цей стімшот він якось по-іншому виглядає в цьому режимі. Тут в цілому ніби використовуються скіни, до речі, от, які можна отримати. Ось цей от анігілятор, він має скін з того магазину. Ну, зрос. Де вони? <laughs> А. Дивно, що воно не лікує, якщо не використовувати цей стімшот. Можливо, так було в цьому Black Ops 4. Де? О. Double. А яке ще? Окей. Можливо, це ще старі. Ні, на що я використав? Ну, до речі, здається, не дає цієї додаткової швидкості, яку, здається, дає в нормальному, звичайному режимі. Так, щось я не вмію грати з цим Hades.
Це, та. Мене так дратує оця от штука з цим спавном, бо воно постійно має оцей от оберіть, як ви хочете відновлюватись. Ніби воно так тупо. Блін, я взяв жетон. <laughs> О, відновилось. <clears throat> Думаю, після цієї точно використаю завдання Сераф. А, точно, треба ж. Так незвично, що треба використовувати цю штуку. Давай. Сподіваюсь, мене ніхто. Окей, хай він мене захищає. Сюди. Ні, блін! А в що я врізався? Єй! Ой, що я роблю? Зараз почекаю, щоб це відновилося. Redeployment штука. Поставлю її. І let's go фармити кіли для клану. <laughs> Як воно? А, у мене ж ця невидима кнопка. Вони всі ховаються від мене, що за жах? Не знаю, чи це якось допомагає ці штуки. Ні. Вони знищили мене. <clears throat> Чого я не можу поставити? А, воно не було відновлено. А, ми перемогли. <clears throat> Let's go. <laughs> Така довга ця анімація. Вона взагалі прикольна, але <laughs> вона така довга, це жах. Її ж не можна пропустити, тому та. Так. Плюс 1100! Ого. Так, і що я? Ага, мені просто залишилось таке. Так, наступний Firebreak треба з цим. Це Firebreak? Ага. Треба цього Purifier використовувати. Я можу відкрити тепер цього і цього. Я майже всіх можу відкрити там. Ну, все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисним, цікавим та. Що це за